Доброго мирного дня всім. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так, роблю я переселення. Положила я їм дручечки тут. Переношу тих сірих сюди. Зараз ще тих зо три, зо чотири звідси заберу. Туди окроми. Поставила їм попіл купатися. Для їжі, для пиття зараз ще поставлю. І роблю їм сюди переселення. Ось, хто буде вилітав, тим крила порубаю, подружки, говорушки. О, і буду тут вони жити, сюди я їх попереношу. Та й ото таке. Робимо переселення. О, ти диви, яка геройка. Зараз підеш звідси, як будеш така геройка. О, я раз-два справлюся. Хай я зараз старих принесу, вона вам покажу, де, де раки ходять. Ось, і будуть вони, буде їм світло тут світитися. Зараз принесу сюди, закручу лампочку економку. У мене є така. І будемо їм тут давати їсти. Так, щось таке то. О, о, о! Геройка, зараз підеш звідси. Зараз я тебе до них кину, туди. Там ти подивишся, яка ти будеш геройка. Зараз я їх сюди багато принесу, ти не дуже підскакуй. Тих зараз трохи заберу ще звідси. А тих тут посаджу. Та й ото таке. Ну, ти забіяка сама вредна, так? Ну, ну йди сюди ближче до мене, йди ну сюди. О, аж такі розборки йдуть. Зараз я її заберу звідси. Так, переселення зробила. Всіх тут їм їсти буде, там вода, в сироватку наливати. Ось. А тут кури воюють. Ну нічого, день-два успокоїться. Так, все буде добре. Зараз, зараз я тобі ще й гніздо зроблю. Зараз. Почекай. О. І будемо їм давати вітамінчики. Це їм ванну поставила. Ось. Так, відстань від мене. І хай собі тут сидять. Так, сірі, не битися, бо порубаю. Будете вредні. Ось так. Хочуть, як собі хочуть, хочуть, жолубі сидять, хочуть на патиках сідають. Отам, де та сіра в кутку, буде гніздо зараз стояти. Зараз там їм зробимо, щоб вони мали де нестися.
Ось, та й усе. А скільки їх тут всіх є, якщо чесно, я навіть не знаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. двадцять курок і два півні. Ну і там у нас десять курок і півень. О, з там тими меншими. Так, все, напилися козульки мої. О, попили сироваточки. Шоколадка, сироватки хочеш? Ні. Кориця, ти будеш пити? Дам сироваточки, пий. Не хочеш? Ну, як хочеш. Не хочеш, то як хочеш. Твоє діло. Ось такі то справи. Так що, якось так. Переселення зробила, зараз ще зроблю гніздо і там тим там їсти ще при, присобачити, поставити треба. Ось, щоб мали де їсти. Та й все. Ну, там тих я там на двір буду випускати. Вони будуть в тому сідалі, ось тому, де були. Ось. І усе. Так? Ахламони. Так? Що, малий? А? Бицюра. Що, малий бицюра? Ага, я тебе тримаю в мислі, щоб ти мені по зубах ногами не бив. <laughs> Що, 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 ти вилізеш, вилізеш. Ай, ти мій красунчик такий. Е, чубата, забіяка, не бийся зі всіма, бо побач, зараз зачиню туди до там тих всіх. Де та сіра показ... окажешся? Ти, ти бицюрка, ти малий вредний. Кому такого красавчика? Бо ще трошки й буде під... він на сливці. Не бий його! Ага, б'є тебе, так? Він рогатий, тебе обіжає. Ось цього білобокого красавчика. Ей ти. Ну, куди по телефоні? О. Зараз ще курам замішати гарбуза осталося, ще не замішала. Стоїть тазик, воно ще не мішала. Зараз замішаю, хай з'їдять трошки зерна. І тоді замішаю їм гарбуза з тим комбікормом. І хай працюють. Ладненько, йду там дороблю, тоді покажу вам далі. Так, набрала ячменю і барабоїв дрібних. Це буде курам варитися. Там ті кури я випустила під комору, там одинадцять штук. А там двадцять два. Так що тридцять три курки ще маю з півнями. Три півні. Ні, чотири півні. Ось цього легорна я до тих оставила. А там тих два там. Ось. Ну, а там побачимо. Ще я їх трохи поприбираю, бо це мені тридцять курок дуже багато. Ось, е, тримати мені їх стільки не треба. А ці, то я можу Я можу прибрати трохи, бо то мені забагато. Мені двадцять курок з головою хватить. Ось таке то діло. Впоралася своїми курми. Тепер буду їм давати цукерочки, щоб вони неслися. А там побачимо. Зараз ще йду закручу лампочку економку. І усе. Ще осталося мені два гусаки звідси прибрати також. Ну, ще не знаю котрі. Там побачимо. Розочки я пообрізала свої трояндочки. Це моя лаванда росте. Тут та, що поприймалася, росте. Та й ото таке. А вам всім скажу гарного дня. Бачите, казала, всі юки викопала. Бачите, ще одна осталася. Ну, вже зараз її копати не буду, хіба весною. Ну, я її заберу звідси, вона тут не потрібна. Так що ось таке то. Вона була схована під е, тею, як її, лавандою і під хостою. І я не придивилася, а вона осталася. Так що треба її звідси забрати, бо вона тут не потрібна. Ось такі то справи. Всім до зустрічі, всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. У нас же снігу нема, все потопилося, оце тільки де в затінку, і бачите, трошки є. Та й ото таке. Так, лампочку економку закрутила, курам гарбуз дала, гніздо там зробила, затінила. Все, кури мої успокоїлися, сироватку майже всю випили. Будуть пити сироватку, поки є. Та й ото таке то. І хай собі тут хазяйнують і сидять. Тих двох і дві курочки. Ще одна десь тут має бути, напевно. Де вона ще одна? Дві. А де третя чубата? А, о! Всі три чубати тут. Так що ось так. Ось тут мої кури будуть. О, а там все остальне побачимо, як буде далі. Козенята пити хотять. Це лен з сироваткою. Зараз їм налю і будуть хлептати. Ось так. Ось так вони займаються. Хлебчуть. Ось такі то справи. А ви, курочки, гарного вам відпочинку. Все, от тепер всім па-па, всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин.